Добрий день, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Давайте сьогодні з вами разом пригадаємо правила безпечної поведінки вдома. В розетку пальчики не пхай, від біди себе оберігай, дріт пошкоджений не чіпай, дорослих хутко ти гукай. Сірники – це не забава, від вогню лиш чорна лава. Він маленький, але злий, від біди себе бережи. Якщо раптом щось горить, клич дорослих в цю же мить. Блискучий і гарний ножик, він може тобі зашкодить. Без мами і тата, малюк, не бери його до рук. Ножиці та голки їх ти не чіпай. Тож будь дуже уважним, правила це запам'ятай. На кухні газ – це помічник, з ним матуся варить смачний обід. Але якщо запах газу чуєш, відразу вікна відчиняй і дорослих ти гукай. Ти на підвіконня не ставай, це небезпечно, так і знай, бо можна впасти, травмуватись, краще з ним взагалі не гратись. В шафі баночки стоять, щось гарненько в них блищить. Не чіпай її руками, не бери її без мами. Кухня – місце, де готують, там кипить, шкварчить, чаклують. Руками нічого не чіпай, до плити сам не підступай. Вдома маєш правила знати, щоб біди завжди уникнути, не чіпай розетки, сірники, гострі ножиці, голки. Газ не крути, вікно не відкривай, з ліків і побутовою хімією не грай. Сам на кухню ти не йди, краще з дорослими завжди. Тож, малята, бережіть себе і до нових зустрічей!